Багато рису, шиночки не дуже багато. Якісь квадратики шиночки присутні, але могло би бути і більше. Так, приступимо до риску. Візьмемо одразу таку собі ложечку із шинкою, там де побільше шинки. Захватимо одразу кукурузку, щоб ці всі смаки перемішались, відкрились. Також тут є якісь насіння типу кунжуту, але це не кунжут, і воно таке, як льон, як насіння льону, але вони світлі. Цікаво. М. Рис непоганий, трішечки мало смаку. Але він такий, знаєте, як в вершковому маслі. Дійсно відчувається якесь вершкове масло. Не сухий. Кукурузка така е, трішечки підгулявша, вона, здається, сублімована тут, тому вона, в принципі, тут така не соковита. В серединці вона пуста. По шинці. Шинка як шинка, але мені здається, вона є підсмаженою. В якихось сухих пайках країн Скандинавії там шиночка більш така резинова є і як свіжа. А тут вона якби підсмажена така, ви знаєте, так дійсно, тут воно якби все в жирі. Чи це вершкове масло, чи що, не знаю. Смачно. Якщо порівнювати з пайками країн С Н Д, то тут рис доволі таки непоганий. Дійсно смачно. М-м. Шинка крута. Смачно, залітає. Хочеться одразу скуштувати сосисочку до цього всього. Е, тут також присутні якісь овочі, також сосиски є з кукурузкою в якомусь томатному соусі. Цікаво. Ви знаєте, сосиски, зрозуміло, що соєві, зрозуміло, що на м'ясні, на м'ясо це не схоже, але, але воно смачно. Соус смачний, соус кисленький, насичений, пікантний, трішечки гостренького є. Круто. Окей. Також заходить, навіть ще скуштую. Дуже смачно. М-м. Це все так балансує, так поєднується. Прикольно.